Минулого тижня спливло два роки відтоді, як лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко опинилася за ґратами. Протягом всього цього часу доля екс-прем'єрки не лише залишається суттєвим фактором у ході внутрішньополітичного життя в Україні, але також позначається на відносинах Києва з закордоном. Європейський Союз назвав ув'язнення Тимошенко вибірковим правосуддям і зробив її звільнення передумовою для підписання угоди про асоціацію з Україною. Напередодні «Голос Америки» поспілкувався з одним з найбільших експертів з українських питань у Вашингтоні Стівеном Пайфером, який вважає, що рішення щодо долі Тимошенко лежить виключно у площині політичної волі президента Віктора Януковича. І незабаром він буде змушений зробити непростий вибір у цій справі.
Well, I think the Tymoshenko case still has a big impact on the decision that the European Union is going to take uh, regarding whether or not to sign an association agreement with Ukraine in November.
Справа Тимошенко досі має значний вплив на рішення, яке Європейський Союз повинен прийняти відносно угоди про асоціацію з Україною.
Uh, I think there are some uh, E U member states, uh, Lithuania, Poland, who favor going ahead and signing the association agreement now.
Деякі країни Є С, такі як Литва та Польща, підтримують ідею підписання цієї угоди якнайшвидше, але, на мою думку, більшість країн-членів Є С, такі як Німеччина, Франція, Британія, Нідерланди, Швеція, все ще думають, що Україна повинна продемонструвати більший прогрес у виконанні умов, які Європейський Союз поставив перед адміністрацією Януковича.
But my impression is that the majority of the uh, member states of the European Union, countries like Germany, France, Britain, uh, the Netherlands, Sweden, still believe that Ukraine has to demonstrate more progress in terms of the conditions that the that the created they can find a way to do this.
Однією з таких умов було припинення практики вибіркового правосуддя, і це в розумінні багатьох країн-членів Є С означає певний прогрес у справі Тимошенко.
I mean, this this is not a legal question, this is a political decision uh, that has to be made by Bankova. But I also do think that, again, if they are not prepared to do something on Tymoshenko, I think it would be very difficult uh, from what you're hearing now uh, to see a majority of E U member states favoring going ahead and signing the association agreement.
Це дилема, яку президент Янукович має вирішити. Якщо він не готовий рухатися у справі Тимошенко, він може закрити двері до підписання угоди про асоціацію з Є С.
Стівен Пайфер каже, що навіть його, людину, яка дуже добре обізнана з тонкощами української політики, здивувало те, як український уряд повівся у справі екс-прем'єрки. За словами Пайфера, він не вірив, що Тимошенко сидітиме у тюрмі так довго, тим паче, що такий сценарій завдає більше шкоди Віктору Януковичу, аніж дає вигоди.
So I have been surprised. I mean, it seems to me that the surprise here is because of the personal animosity apparent towards Tymoshenko, uh, Bankova is putting Ukraine in a very difficult situation because it's very clear that there's pressure from Russia.
Мене здивувало, що через персональну неприязнь до Тимошенко Банкова продовжує ставити себе і Україну у дуже складну ситуацію. Ні для кого не секрет, на Україну тисне Росія. Президент Путін не те, що хоче відбудувати Радянський Союз, але він хоче встановити дуже тісні зв'язки, які б тримали Україну у сфері впливу Росії.
We saw that uh, in more subtle forms of pressure when President Putin visited, uh, visited Ukraine ten days ago. Uh, but they're facing, I think, a situation where President Putin, in his book, back to closer back to Russia.
І я думаю, це невигідно президентові Януковичу, і він цьому опирається. Але Янукович послабив свої позиції у протистоянні з Путіним, тому що через справу Тимошенко має слабкі відносини з Європейським Союзом.
And I think President Yanukovych wants to resist that. Uh, but he's weakening his hand uh, when he has this weak relationship with the European Union.
За словами Стівена Пайфера, Віктор Янукович дуже скоро буде вимушений щось вирішувати у справі Тимошенко. І ні для кого не секрет, що в нього є усі інструменти, щоб звільнити Тимошенко, якщо він цього захоче.
Well, first of all, no, I, I've seen the statements by Ukrainian officials that they don't have legal authority.
Я бачив заяви українських лідерів, що у них немає юридичних механізмів, але я переконаний, що якщо вони проявлять креативність, вони знайдуть спосіб, як звільнити Тимошенко.
I have to think, I have to believe that if they got creative, they would find a way to do this. I mean, this, this is not a legal question, this is a political decision uh, that has to be made by Bankova.
Це не юридичне, це політичне рішення, яке мусить прийняти Банкова.
But I also do think that, again, if they are not prepared to do something on Tymoshenko,